Доброго дня, шановна громада! Дозвольте привітати вас всіх зі святом від імені Українського аматорського театру «Деметріос», який наприкінці липня було створено у місті Майнц. Ми новий молодий колектив і сьогодні презентуємо дуже маленьку виставу, яка називається «Один день з Янголом». Про що вона? Про любов, про надію, про віру. Як часто у повсякденному житті ми поспішаємо у своїх справах і не помічаємо, що дива відбуваються поруч з нами. Ми перестали в них вірити, а треба просто зупинитися на мить, сказати голосно, про що ти мрієш, повірити. І Господь обов'язково пошле нам свою Божу ласку. Я прошу всіх звільнити проходи, бо вони нам потрібні для роботи. Ми сподіваємося на ваші оплески. І ми починаємо.
Та мене це не стосується. Я сказала.
Ой, вибачте, вибачте, будь ласка, я не спеціально, чесне слово, я, я допоможу це зібрати.
Чудовий прикид, але краще працюйте зі своєю оцею анімацією десь в іншому місці. Ви тут людям заважаєте. Ви взагалі від якого театру?
Я не від театру.
Ага, так, так. Сама на себе працюєш, так? А де ж твоя коробочка?
Яка?
Куди гроші кидати?
Я не за гроші.
Аніматор і не за гроші.
Я не аніматор. Я янгол.
Дівчинко, давай виходь з ролі. Тут, окрім мене, глядачів більше немає, а мені якось театр не дуже.
Але це не роль. Я правда янгол.
А я принцеса Уельська.
Я, розумієте, у мене доручення.
До мене?
Ну, до всіх.
Від кого?
Розумієте? Я сьогодні можу виконати будь-які три бажання. Треба лише повірити і проговорити.
Як я одразу не здогадалась. Це ж він тебе послав, так? Щоб вмовити мене?
Хто?
Як хто? Мій чоловік. Я не знаю, що він там тобі нагородив, але це переходить усі кордони.
Ну не можу я мати дітей. Не можу. А він ніяк не хоче з цим змиритися. Вже стільки лікувались, купу грошей витратили, навіть три рази еко робили. Нічого. Я йому запропонувала взяти дитину. Він наче погодився. Ми пішли у сонечко, а там дівчинка маленька, руденька, звати Руся. І сама наче те сонечко. І йому навіть сподобалась. Потім вперся, як віслюк. Не, давай ще раз спробуємо. А я вже не можу. Оці сподівання. І все дарма. То я взяла і пішла від нього. Я ж до неї, мов до рідної, вже прикипіла.
І що?
А що? Без його дозволу мені її не віддають. А він не хоче. Квартира у мене своя, робота добра, гроші є. На розлучення подам, бачити його не можу.
Послухайте, не втрачайте віри. Я правда, я, я можу вам допомогти. Е, треба лише загадати бажання, повірити, повірити, що Господь допоможе і проговорити вголос те, про що ви мрієте.
Я тобі, як жінці, довірилась. Думала, ти мене зрозумієш, а ти все з ролі ніяк не вийдеш.
Але це не роль. Я правда можу допомогти.
Слухай ти, янгол занепалий, це ти так гроші відпрацьовуєш.
Ну чого ви так? Просто треба вірити.
Я зараз поліцію викличу. А ні. Мені треба до лікаря. Тобі дуже пощастило. Якщо я повернусь і ти будеш ще тут, ото я тобі не заздрю.
Треба вірити. Чуєте? Вірити. Я не можу. Я не можу виконати бажання без вашої віри.
О! Доброго дня! А ви не підкажете, де тут ветеринар?
Мабуть, за рогом вокзалу.
Піду подивлюся.
А що, кицька захворіла?
Та ні! Я вас умоляю. Це я через неї можу захворіти. Вона гадюка. Мені всі шпалери у хаті подрала. Їй таке щастя, мене онука залишила. Її дід, мій чоловік, Кошеня ще два роки тому подарував. Ми її самі ростили. Без батьків вони загинули давно. Так все для неї, все для онуки. А онука кицьку хотіла. А тепер що? Дід помер, кошеня виросло, а онука заміж вийшла. І місяць тому до Канади поїхала.
А подарунок?
А подарунок мені залишила. А навіщо мені ця кіцька потрібна? Я у хаті. Тільки перед весіллям онуки ремонт гарний зробила. Ось несу її до ветеринара приспати.
Як приспати? Вона ж жива.
А я? Я не жива? Мені тепер про себе треба думати. Я одна залишилася. Нікому не потрібна. Буду тепер їздити усюди, подорожувати. А чого вдома сидіти? Не потрібне виявилось моє піклування. Я ось думала як. Правнуки підуть, буду з ними бавитися, допомагати. А ні, залишилась на старості років одна, нікому не потрібна. А через цей тягар хіба наїздишся?
Так, так може, може ви разом з нею до онуки поїдете?
А хто мене туди кликав?
А ви б поїхали? Я можу вам допомогти.
Як? Квиток на літак купиш? Так я й сама можу.
Ні. Я янгол. Я можу виконати сьогодні будь-яке ваше бажання. Треба лише повірити і проговорити.
Так, так, так. Я все зрозуміла. Дівчинка, ти перемерзла. Не літо вже, а ти таке платтячко тоненьке вдягнула. Ще й крила начепила. Це що, мода така?
Та ні, я ж кажу, я янгол.
А, все, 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 все. Я зрозуміла, у тебе гарячка. Температура. Дитина моя, піди додому, попий гарячого чайку, лягай у ліжечка і все буде добре.
Не можу. Я не можу, я чекаю на людину, яка прийде і повірить. Яка прийде і захоче.
Так, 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 так. Ну тоді хоч прикрийся. Ну не літо вже, а ти зовсім роздягнута. А я вже пішла.
Але я вас дуже прошу, не вбивайте кицьку. І скажіть, що хочете поїхати до онуки. Ну просто скажіть мені це, будь ласка.
Я вже і так з тобою наговорилася. Все, бувай.
Не робіть цього! Не беріть гріх на душу!
Вони не вірять. Вони не просять. Вони не пізнають мене.
Дозволите?
Так, будь ласка.
Ви.
Янгол.
А, так. Це Янгол. Купив в кіоску. Ні, я хотів спитати, ви не розібрали, чому потяг відмінили?
А там якийсь ремонт на колії. Але ви не хвилюйтесь, через дві години дадуть додаткове.
Дві години. Мабуть, вже в мене немає тих двох годин. Біжимо, біжимо, все нема коли зупинитися. Час летить, а потім бах, і час навпаки тягнеться, як гумка. Ти побіг би, полетів, але ось не можеш.
У вас щось сталося?
Мати, скільки ж це я її не бачив? Я навіть не пам'ятаю, коли я був у неї останній раз. Мабуть, вже два роки. Так, як Сергійко народився. І не був, і не телефонував. Ні, я сказав, що в неї правда вже є, але все часу не вистачало поїхати. Та й зателефонувати якось не виходило. Думав, що от малий підросте, а далі робота, відпустка, справи. Мати інколи дзвонила, але все якось невчасно. Я до неї: ма, я сам передзвоню. Та так і навіть не зауважив, що вона вже два місяці не телефонує нічого. А сьогодні вранці сусідка передзвонила. Каже, в лікарні вже лежить давно. Не дозволяла мені казати, щоб я не хвилювався. А зараз говорить, їй зовсім погано. Лікарі сказали готуватися. От Янгола купив, поставлю в палаті.
Ви вірите в янголів?
Та я вже й не знаю, в що мені вірити. От вірив, що ми з дочкою розуміємо один одного, що найрідніші люди, а виявилося, що я помилявся.
Я як про матір дізнався, в мене в голові все наче перевернулося. Згадав, як малим був, десь у сьомому класі. У нас у школі концерт. Я виступаю. Боявся страшно. Так мати пообіцяла з роботи відпроситися прийти підтримати до мене. А в той день ожеледиця була страшна. Зранку ще транспорт ходив, а далі дорога наче скло стала. Нічого по нашому містечку вже не їздить. Так мати через все, міс... через все місто пішки бігла, щоб встигнути. Концерт ось ось розпочнеться, а її немає. Раптом дивлюся, вбігає в зал. Встигла! Дома потім сказала, що всю дорогу просила Господа, щоб не впала і не побилася. <laughs> І не впала ні разу.
Це їй Господь крила дав.
Мабуть, от і я подумав, що встигну. Щоб хоч перед смертю побачити, вибачення попросити, а може, а може, як мене побачить, то ще поживе. Та я і машину водити не вмію, в мене і прав немає, якось так вийшло. А в дочки є машина. Я до неї, Тоню, так і так. З бабусею біда, в лікарні, поїхали. А вона, знаєте, що мені каже? Що не може, що в неї квитки в п'ятницю на якусь там зірку, що вона їх заказувала ще півроку тому за скажені гроші. Що вони взагалі з чоловіком думали, що я з Сергійком побуду. А я їй кажу, це ж наша бабуся. А вона у відповідь, ну то й що, за нею в лікарні лікарі добре дивляться. Ось так і мати можу втратити, і дочку в одну мить втратив.
Не кажіть так. Я вас дуже прошу, не кажіть. Може, дочка, дочка ще може передумати. І мати ще може одужати, правда, що ж нічого не відомо. Просто треба повірити, повірити, що Господь допоможе. Ну, якби ви зустріли Янгола, що б ви у нього попросили? Ну, уявіть, наприклад, що я Янгол.
Ой, дівчино, ну не той в мене настрій, щоб казки твої слухати.
Ну, я вас дуже прошу. Просто скажіть, що ви хочете?
Хочу, щоб дочка мене розуміла. І мати ще пожила.
Тато? Тато, Ось де ти. Я вже думала, я тебе не знайду, тато. Тато, тітка Люся дзвонила і каже, що нашій бабусі вже стало краще. Так, її з реанімації до палати вже перевели, тато. Тато, тато, вибач мене, будь ласка. Я не знаю, що на мене найшло, тато. Поїхали разом до нашої бабусі.
А як же Сергійко? А що Ігор скаже?
Вони нас вже в машині чекають. Поїхали.
Поїхали.
Зачекайте! Зачекайте, ще одне бажання залишилось! І Янгола забули.
Що це таке? Посидь, доню. Тільки нікуди не ходи, добре? Я скоро повернуся.
А ми до тата. Але вже запізнились на потяг, і мама каже, що це через мене. Довго збиралася. О, який гарний янгол, на тебе схожий. А ти теж янгол?
Так.
А що ти робиш на землі, якщо янголи живуть на небі?
А мені Господь дозволив сьогодні прийти на землю перед святом і виконати будь-які три бажання. Але я виконала тільки два.
То в тебе ще одне бажання залишилось. Можна я загадаю?
Можна. Ти віриш?
Вірю, але знаєш, як важко вибрати одне найголовніше бажання. Що б ти вибрала?
Я янгол. Мені не можна обирати.
А давай пограємо в гру. Начебто ти не янгол, а добра людина, яка хоче допомогти всім. Мамі, татові, бабусі, яка хворіє, що б ти
А ти хочеш всім допомогти?
Так.
Ну тоді, тоді б я мріяла про те, щоб здійснювались всі добрі заповітні мрії всіх людей на планеті. І навіть звірів.
І навіть кицьок?
Так, навіть кицьок. Навіть якщо людина не наважується про це попросити, щоб вона повірила в Боже диво.
Тоді я теж цього бажаю.
Ти що там робиш, доню? Я тобі де казала чекати. Та згодом поговоримо. Ти дивись, що в мене є. Нам дали додатковий потяг. Ми все ж таки поїдемо до тата на свято. Ти рада? Так. Ідемо скоріше, скоріше, скоріше.
Дівчинка, а це тобі.
Дякую.
Дякуємо щиро. Швидше, швидше.
Так добре, що ми разом до бабусі їдемо.
Поїхали.
Коханий, ми їдемо до тебе.
Та ти що? Перемога! Я вірила, вірила, що ти переможеш на цих змаганнях.
І ти знайшов роботу.
Так.
Тобі подобається?
Так.
Як я за тебе рада!
Коханий, доброго дня! О, це чудова новина для нас. Дякую тобі щиро. До зустрічі.
Привіт! А у мене для тебе добра новина. У тебе також? То кажи перший. Цього не може бути. Ти підписав папери і Руся вже в нас вдома. Боже, це дійсно диво. А у мене? А я вагітна. Так, я щойно від лікаря. А що ти тепер скажеш про Русю? Коханий, ну так, дійсно, дві дитини це набагато краще, ніж одна. Та ніяких конференцій, я вже їду додому.
Ну що, Муркоша, летимо до Канади? Наша Христинка нас вже чекає. Вона каже, вони з чоловіком нам і кімнату приготували. Боже, як я могла на тебе таке не думати? Який гріх? Ти мені потрібна, а я тобі. Я як в твої очі глянула, мене чи струмом прошибла. Що я роблю? А тут і Христинка зателефонувала. Ну що, Муркоша, пішли вчити англійську.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються.
Дуже, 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 дуже гарно. І знаєте, є над чим, є над чим задуматись, так? Є над чим задуматись. Я дуже вдячний, дуже вдячний. Хай Бог благословляє ваші починання і ще, ще, ще і далі з новими такими виступами перед нами.